Афери у соціальних мережах. На Прикарпатті оперативники відділу протидії кіберзлочинам спільно з правоохоронцями викрили злочинну діяльність трьох уродженців Запорізької області. Вони ошукали понад десяток українців.
Злочинну діяльність аферистів викрили оперативники відділу протидії кіберзлочинам в Івано-Франківській області, Департаменту кіберполіції Національної поліції України спільно з співробітниками Івано-Франківського районного управління поліції за силової підтримки спецпризначенців. У ході досудового розслідування було встановлено, що троє жителів Запорізької області, двоє чоловіків 1996 років народження та жінка 2003 року народження переїхали до Івано-Франківська, де розробили схему із заволодіння грошовими коштами громадян.
Шахраї зламували сторінки користувачів соцмереж і з них розсилали повідомлення з проханням позичити кошти. Під видуманим приводом просили про терміновий переказ на банківську карту.
В даному обліковому записі наявна переписка наступного змісту. Привіт, я к тебе по делу пишу, у тебя есть на карте деньги одолжить до вечера. Да, сколько? 3200. Сейчас на твою карту скину.
У такий спосіб зловмисники ошукали понад десяток потерпілих на майже півсотні тисяч гривень. Правоохоронці провели ряд обшуків за місцями проживання групи в Івано-Франківську та Запоріжжі. За результатами вилучено банківські картки, мобільні телефони, ноутбуки, планшети, сім-карти, комп'ютерну техніку, грошові кошти, банківські договори та чорнові записи. Фігурантам слідчі повідомили про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Йдеться про шахрайство, вчинене шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Підозрюваним суд обрав запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою та цілодобового домашнього арешту з електронним засобом контролю.
За скоєне аферистам може загрожувати позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».